Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в симулятор, клікер, майнер якийсь, я не знаю. Тут потрібно добувати дуже багато блоків і дуже багато клікати, як я зрозумів. І зараз у мене є тридцять три, получається, кайла, тридцять п'ять, тридцять шість. Я, в общем, нажимаю, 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 нажимаю. І трішечки вроді як прокачуюсь. Я можу ще добувати блоки. Опа, опа, і тепер, через те, що я наклікав нормально, я тепер побагато добуваю. Ну як побагато, трішечки, трішечки нормально. Опа, скриня, скриню надо зламати. І зараз я наповнив. І я хотів сказати, що я наповнив свою сумку і ще знайшов якусь лопату круту. І в мене в сумці вже дві тисячі, получається, камінчиків, чи що це таке. І я можу взяти собі вже лопату, яка добуває ікс два. Давайте її візьмемо. Все-таки лопатою реально пісок добувати набагато прикольніше. <laughs> Опа, ще скриня, давайте зламаємо. Бемк. двадцять одну тисячу і мені дали молот. Опа, непогано. Прокачка йде прям супер-пупер. Що хочеться сказати, народ? Хочеться попросити вас поставити подобайку, тому що молот, він уже добуває ікс три, він ще крутіше добуває. І Сані реально прокачується. Він уже ці скрині ламає на easy, але у нього вже заповнений весь рюкзак. І треба піти і продати. А де то все продається? Напевно, на оцю кнопку Sell. Опа. І мене переміщає сюди. Бемк, я приніс чотири тисячі вісімсот. А скільки в мене грошей взагалі, типа, є? сорок шість тисяч гривень. Непогано. Куди їх діти? На що їх можна витратити? Розкажіть, будь ласка. Ну, можна купити чотири мільйони <laughs> гривень за сорок робоксів. Окей. Але це мені не цікаво. Мені цікаво, куди я можу потратити всі свої грошики. Я бачу, тут є яєчки, які дають улюбленців, і за сто тисяч можна отримати яєчко собі. Непогано, майнінг телепорт. Ну, це мені не дуже цікаво. Я би, якщо чесно, хотів би прокачати собі свій рюкзачок. Бемк, ще один молот я получив. Ну, в мене такий вже є, тому ще одна лопата, яка в мене є, ще один молот. В принципі, це дається, як я поняв, супер easy і всім. Тому я можу пробувати спускатись нижче, проте у мене, походу, знову заповнений мій рюкзак. Мені треба обов'язково зараз пробувати прокачуватись. Бемк, продали, заробили. І теперки можна брати і відкривати яєчко. А ну. Бемк, і мені дали черепаху. Вау, непогано. <laughs> Це навіть супер. А що черепаха дає? ікс один і два. Непогано, непогано. Що це таке? Це, походу, мене зараз ще кудись телепортує. Ага, я поняв. Ще тут є якась така штука, можна спускатися на якусь глибину велику і добувати там. Окей. Тут є нові виміри, які коштують просто неймовірних якихось грошей. Ще якісь ребітки можна робити. Ще можна прокачувати своїх цих улюбленців. Ну, десять відсотків шансу це дуже мало. Можна прокачувати собі свій удар кайла. У мене по три прокачується. Я зрозумів. А де можна прокачати свою сумку? Ось до shop. Давайте подивимося. Опа. Маленький backpack, десять тисяч. Він сто тисяч вміщує. Купуємо. Обов'язково. Наступний коштує двісті п'ятдесят тисяч. Ну, на цього нам уже точно не вистачає. Тоді погнали пробувати спускатися чим понижче, тому що чим нижче ми будемо добувати все, тим більше ми будемо там заробляти. Почекай, це діамант? Це діамант. А чому я його не можу підібрати? Ладно, давайте спустимося просто нижче. Тут є lucky block. А в lucky block і є купа-купа всього. І дивіться, скільки я грошей відразу заробив. Непогано, погнали нижче, спустимося. Тут є теж якась ще сокира. А, це лопата. І Ми ще спускаємося, спускаємося, добуваємо дійсно дуже-дуже багато грошей за допомогою того, що ламаємо купу всього. У мене ще X-Damage якийсь включився, капець, тут уже нові скрині, де я просто фармлю шалені якісь гроші. У мене... Обалдеть! Скільки в мене тут уже цих грошей, коли я вже спустюся нижче до якогось каміння? Який пісок може бути? Сань, спускайся нижче, давай, погнали, просто погнали, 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 погнали. Опа, новий рівень. І тут є телепорт. Як я розумію, тут теж пісок, але пісок другого рівня. Залізне кайло вісім відсотків було на нього. Ану, одягаємо обов'язково. Дивіться, скільки в мене вже цих всяких штук. У мене вже майже весь інвентар забитий, це капець. Зато тут уже скрині можна відкривати, і з них прям багато падає. Нова лопата срібна. Непогано, непогано. Давайте подивимося, що вона таке. ікс дев'ять у неї. Одягаємо обов'язково. Обалдеть ти копаєш. Обалдеть вона копає, я вам скажу. Прям нормально так копає. Давайте нижче попробуємо спуститися. І в мене бакпак повністю заповнений. Ладно, телепортуємося на початок. Біжимо, продаємо все, що ми накопали, і пробуємо прокачати свій бакпак. Якщо в мене дійсно вистачить на то грошей. А ну, двісті п'ятдесят тисяч, звісно, вистачить. Наступний коштує десять мільйонів. Обалдеть, ви тільки подивіться, скільки їх тут взагалі є. Ну і давайте його одягнемо, щоб в мене прям багато було місця. І можна попробувати телепортуватись, да? Да, це потужно. І виходить, чим нижче я буду спускатися, тим більше я буду відкривати локації. І тут уже хтось прокопав. Дякую, дякую. А я можу від... триста тисяч кейса коштує відкрити. Просто. Ну тут клікать прийдеться дуже жорстко. Тому що, <laughs> що хочеться сказати, походу це ще не для мене такі штуки. Походу для мене то ще дуже-дуже складно таке добувати. Ладно, давайте поки подивимося, що тут ще є. Колесо є, давайте його покрутимо. Може випасти якась пекельна... Пекельне кайло, яке взагалі тут жорстко якось добуває, але мені випадає сорок мільйонів гривень. Непогано, непогано, дякую, дякую. <laughs> Я, в принципі, радий. Давайте все ж таки з нашим чуваком, в якого нік Ukraine, <laughs> попробуємо добути цей кейс і подивитися, що з нього випаде. З нього випало якесь кайло, а яке в мене вже було. Да, правда, кейси тут дійсно складно добуваються. В них по триста шістдесят тисяч, тому давайте все ж таки будемо просто копати пісок третього рівня. Третього рівня пісок. Опа, діаманти! Перші діаманти я знайшов. Ламай, Сань. Скільки, дванадцять? дванадцять діамантів всього-навсього. Боже, та це супер мало. Я хотів би більше. Обалдеть. Ні, ну тут можна копати. Опа, опа, опа. Ще діамантів купа. Сань, просто все це добувай максимально. Бакпак у мене вже заповнений, ще не наполовину навіть. В общем, мені тут ще можна копати і копати і копати. <laughs> Ха-ха. Давайте подивимося, чи є в мене щось крутіше. По інструментам, ні, по інструментам нічого такого крутішого у мене нема. Аби їх ще можна було поєднувати і добувати набагато прикольніші, то було би реально круто. Я не знаю, чи є сенс мені йти ще глибше, тому що там уже прям буде реально тяжко, тому що зараз я добуваю кейса дуже-дуже довго. Мені треба прям нормально його дубасити, щоб його попробувати хоча б трішечки добути. Але я пробую. І ще зверху я бачу таку типа полоску, де реально люди знаходяться, на якій глибині. Так от тут чуваки взагалі супер глибоко. Вони спустилися нижче нема куди. І я ще щось знайшов. Я знайшов срібний молот. Непогано, давайте подивимось. ікс двадцять вісім одягаємо. Опа, тепер вже нормально. The mine...
Печера, печера повністю зараз відновиться. А що якщо я тут залишуся? Ну почекай. Одна секунда, нуль. Мене просто телепортувало. Окей, зато тут кейсів, дивіться скільки. Ха-ха-ха, зараз я їх буду добувати. А, ні, мене, мене закопало. Так, ладно, кейси не добуваємо, добуваємо геми. Геми обов'язково теж дуже сильно потрібні, тому ми їх будемо добувати. Тому що ці скрині дійсно складно добувати, і хотілося б попробувати щось прокачати жорстке. Проте у мене відкрився автомайнінг. А, ну він сам, получається, все це копає, срібна лопата випала. Непогано, але лопата, мабуть, гірше. Да, лопата дійсно гірше. І самому копати набагато прикольніше, чим автомайнінгом, тому що автомайнінгом супер повільно це все робиться. Ще й випав дерев'яний молоток, який тут взагалі, якщо чесно, і не потрібен. Зато з лакіблока випали діаманти, ми їх забираємо. І вже у мене є на балансі сто п'ятнадцять діамантів, це непогано. Я би попробував спуститись нижче, проте оці вже скрині реально тяжко добувати, і в мене заповнився весь бакпак. Я поняв, потрібно, знаєте, що зробити? Продати все, що в мене взагалі є в моєму інвентарі. Це два і п'ять мільйона. Зараз я грошей получу. А, три мільйони навіть получив. І давайте зайдемо в шоп і подивимося, чи можемо ми купити новий бакпак. Звісно, можемо. А наступний коштуватиме аж нам двісті п'ятдесят шість мільйонів. Це просто щось нереальне. Так ще й оці кайла, їх, як я розумію, можна апгрейдити. Ага, ага, за метал. Я поняв, металу в мене немає. Можна ці переробити на метал. Давайте попробуємо. Бемк. Yes. І я получаю метал, правильно? Получається, ну, получається, що так. І тепер я можу його попробувати апгрейднути. І якраз у мене триста сімдесят металу. Апгрейдим його раз, апгрейдим два. І непогано, трішечки прокачали. А оці всі можна дійсно переробити на метал. Самі навіть погані можна переробити. Ось їх вибрати. Отако, опа, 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 опа. І все це на метал. Воно мені не потрібне, я вже ним не буду користуватись. Yes. А оця штука реально класна. І я б її заапгрейдив навіть. Давайте раз, два, три, чотири, бем. Все. Непогано, проте ще ці сорок мільйонів можна ж витратити на кейси, на улюбленців, які теж дають багато бонусів. Ось до за вісімсот тисяч. Давайте попробуємо відкрити. А чи я зразу три відкриваю? Опа, мені, кстати, класний випав. Давайте ще раз. Бемк. Знову три. Опа, самі погані, да? Котиків дали. Давайте ще відкриємо. Так як я супер легко нафармив ці гроші, то я готовий відкривати цих кейсів. Опа, дивіться, які круті повипадали. Давайте ще. Я прям готовий, ну, майже на всі гроші відкривати. Непогано. І давайте тепер подивимося взагалі, кого я тут повибивав. Ох йо. Ох йо, ікс дванадцять мені випала отака штука. Одягаємо. Обов'язково. А ні, почекай, мені треба Equip Best зробити. Все, у мене вділося найкращі. А що можна робити з найгіршими? Реліз десять таких коштує. Давайте попробуємо. Yes. І я його продав, походу. Це те саме, що і з кайлами. Тільки тобі дають улюбленчкові такі лапки. Бем, продаємо. А тепер тебе ми можемо апгрейднути, та? Да, оце супер. Але мене цікавить, знаєте що? Мене цікавить, чи є кейси крутіші. Крутіші кейси. Тому що, по суті, оці кейси коштують вісімсот тисяч, а в мене є тридцять мільйонів. І І я би хотів спробувати щось відкрити круте. Тут можна відкрити новий світ за вісімдесят мільйонів. Це найдешевший світ, як я розумію. І було б непогано туди спробувати спуститись. Але перед тим всім мені треба реально ще дуже багато в чого добути. Тому погнали, тепаємося на саме низ, який тільки нам відкритий. І пошурували, попробуємо потестимо на оцих кейсах. А кейси уже ламаються супер швидко. Просто максимально швидко кейси добуваються. І геми, і лопати всякі. Вау! Непогано! Мені ще випав бур! Бур випав! два відсотки на бур був. ікс п'ятдесят! Одягаємо. Тепер тебе можна вообще продати. І тебе можна продати, і тебе можна продати. А бур у мене лишився. Ха-ха-ха, непогано. За допомогою бура я вже можу реально жорстко прокачуватись. Я получаю ще якісь залізні кайла, ще щось. Давайте спустимося, попробуємо нижче на таку потужнішу, соліднішу локацію. Я розумію, що я пропускаю багато кейсів, пропускаю дуже багато всього, але я хочу спуститись нижче. Опа! І тут уже у нас і діаманти є теж, і скрині четвертого рівня, в яких уже мільйони просто сили. Обалдеть! Так, а ну, а що ж тебе може випасти цікаве? Ну, те, що грошей повно, я розумію. Залізне кайло я теж розумію, мені таке випадало. Проте мені каже Сань, ти вже готовий робити ребітха? Я розумію, що я готовий ребітха робити. Хм, я прокачаю собі level, але походу в мене пропадуть гроші, да? Угу, угу, я поняв. Давайте зробимо інакшим способом. Ми просто беремо, продаємо все, що в нас було тут. Откриваємо ось цей світ за вісімдесят мільйонів. Давай, давай його відкриємо, Сань. Опа, confirm, окей. Ми його відкрили, ми сюди тепаємося. І тепер ми робимо rebirth. І мені байдуже на те, що я потрачу гроші. Робимо rebirth. Опа! Саня тепер level два. Саня прокачався. А, так у мене все лишилося. Так, ну, пропали тільки гроші і все. А сила добування, все це полишалось на місці. Тут навіть в новому світі тепер нові кейси, які дійсно реально потужні. Вони прям дійсно потужні. Давайте їх відразу і добувати. І ми знаходимо золоте кайло, яке ікс дев'яносто. Обалдеть! Просто я прокачуюсь не по дням, не по годинам, а чисто по секундам, по хвилинам якось я прокачуюсь. Ще знаходжу золоту лопату. Обалдеть! Як я вже жорстко копаю. Дивіться, у мене шістсот тридцять тисяч. І золота лопата ікс п'ятдесят. Ну її можна перемолоти, в принципі. І оце кайло можна перемолоти. Обалдеть! Це просто, це просто якийсь шок, якщо чесно. Я добуваю все супер класно. Мені це подобається. Я получаю купу нових предметів. Я би хотів спуститися все нижче і нижче і нижче. Зараз я вже дійсно низько знаходжусь. Ми зверху можемо по таблиці побачити. Але я би хотів до наступної локації. Мені вже золотий молот випав. Непогано, давайте його одягнемо ікс сто шістдесят. Фух, хорошо, хорошо. Скрині ламаються супер швидко. Ми спустилися ще нижче. двісті тринадцять метрів під землею. Це просто шок. Які тут скрині? двісті мільйонів. Як їх добувати? Як їх можна нафармити взагалі? У мене повен backpack уже. Я набив повен свій backpack.
Це що за прикол? А ну, погнали, бистро все продамо. Я стільки грошей нафармив, в мене мільярди вже грошей. Давайте купимо собі щось толкове. Бемк, купуємо. А на цей них вистачає знову. Обалдеть, ладно, ну ми прокачали все рівно на разок. Це непогано. Що в нас тут ще є, мені каже? Щось тут в мене відкрилося. Ну, я розумію. Summer Event. Ми можемо отримати дуже багато коктейлів. Я не знаю, навіщо вони. Є ще якийсь Battle Pass. Забрати винагороду. У мене п'ятдесят тисяч гемів. п'ятдесят тисяч. А де ж мені відкрити нормальні яйця? Ну, я розумію, що я можу оце відкривати, але в мене і так уже. Куди ж мені далі їх відкривати? Я би хотів щось крутіше, потужніше. V I P Pets. Так, ну це дорого. А це ми можемо, як я розумію, прокачувати. десять відсотків шансу, двадцять відсотків шансу. Ну, це я розумію, але я не хочу витрачати свого улюбленця любимого. Можливо, мені треба просто переміститися в ось цей світ гемів і там уже пробувати щось придумувати. Давайте так і зробимо. Да. І тут є яйця за шість мільярдів. За шість мільярдів. Coin chest. Опа, я відкрив, грошей заробив. Скільки? Скільки я заробив грошей? Ладно, народ, відкриваємо. <laughs> Easy. Нормально, нам ще якісь чуваки хороші випали. Давайте ще. Я готовий відкривати прям повністю. Так, ну це самі звичайні. Добре, що вони відразу по три відкриваються, бо в мене грошей багато видно. Так, давай, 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 Сань. Я хочу щось легендарне вибрати. Щоб вибити легендарне, треба сто п'ятдесят відкрити. І тоді в тебе сто відсотків шансу на те, що ти виб'єш легендарне. Але я думаю, що шанс набагато більший, тому можна попробувати. А, мені був випав легендарний в першому кейсі. Я поняв. Я все ж таки один крутий вибив точно. Зато потім я їх зможу там поз'єднувати за кристали, і вони будуть прям потужні в мене, якщо я їх відкрию прям багато. Але оці самі погані мені дійсно не сильно і потрібні. Так, ладно, все ж таки трішечки я повідкривав. двадцять п'ять улюбленців я отримав. Давайте підемо в шоп, попробуємо прокачати собі нашу сумку. Тому що грошей у мене дійсно багато. вісім мільярдів, двісті п'ятдесят мільярдів. Опа, отака у мене сумка є вже. Непогана, вона, я би сказав, супер класна. Давайте подивимося, що в нас тут по улюбленцям. Equip Best. Опа, оце мені подобається. Оце мені подобається. А що мені можна зробити з цими? Тут є якась тренувальня, чи що це таке? А, десять мільярдів. Ну давай, давай, вибий щось чітке, Сань. Strong три. І у мене тепер є сила тридцять відсотків, дамаг п'ятнадцять відсотків. Це назавжди, пасивний. І ще я можу зробити ребітка, давайте зробимо. Бем, у мене третій level, ікс дев'ять у мене вже. Вау, у мене сила трішки впала, але прокачуватись я стану набагато бистріше просто. Настільки жорстко, що це неймовірно. Вау! <laughs> Ха-ха-ха, непогано. Давайте діаманти заберемо. Я би хотів попробувати тепнутись нижче, тому що нижче я вже був. Давайте. Опа, отут я розумію, отут уже буде складно трошки, але не дуже, не дуже. Супер швидко я все роблю, я просто спускаюсь все нижче, нижче і нижче, набираю якусь тут силу. Mining chest я виносю просто за секунди. За секунди просто. Обалдеть. І спускаюсь все нижче, нижче, нижче і нижче. Скільки мені тут ще треба? Я клікаю Я ще спустився нижче. Непогано, давайте ще нижче. Я хочу ще нижче, прям максимально низько. Місця в моєму бакпаці, в принципі, ще трішечки вистачає. Ну як трішечки, він ще він майже пустий, можна сказати. Тому ми ще спускаємося і спускаємося і спускаємося. У мене ікс три Power просто, бо я чисто брав і ламав, і ламав, і ламав. І тут уже дійсно складно. Ось то. Дивіться, які тут кейси. сто п'ятдесят дев'ять мільярдів мощі. Я, я, як, як то зламати? А ну що це таке? Пец. Можна отримати якийсь бонус. Давай отримаємо. Отут дійсно складно, я би сказав. Просто дивіться, я прокачуюсь максимально швидко. Я damage свій в мене виростає, але ці кейси дійсно неможливо мені поки що зламати. Взагалі ніяк. Мені треба підійматися на level вище і ламати оці кейси. От, бо якщо з цих кейсів мені можуть випадати нові кайла там і так далі і тому подібне. І вже за допомогою них я можу пробувати спускатися ще нижче. Тому що поки я взагалі не годний туди спускатись. Там дуже жорстко. Да, я дійсно землю можу ламати. Мені випав Golden Hammer. У мене такий вже, в принципі, у мене таких багато. <laughs> Як оказалось, у мене таких дійсно купа. Тоді можна їх всі пробувати продати на метал і пробувати відкривати ще купу кейсів для того, щоб, можливо, мені випаде щось потужніше. А те потужніше я вже в свою чергу просто прокачаю. Так, давай, Сань, доламуй. Бемк. Ще один hammer. Ага, походу крутішого там випасти не може. Я поняв, тоді ми тебе просто розбираємо, а тебе ми апгрейдимо. Ну, не то, що прям на максимум, але трішечки проапгрейдили. І тепер що? Що каже цей кейс? Те, що він ламається занадто довго. Йому ламатись прям реально довго. Проте я можу зробити ще раз rebirth. Давайте його обов'язково зробимо, щоб в мене ікс дев'ять вийшло ікс двадцять сім. Отеперки? Отепер я впевнений, що я зараз почну його ламати бистріше. Моя зараз прокачка стане набагато бистріша. Типу, ну в мене було сорок п'ять мільйонів чи скільки, але зараз я набагато більше прокачую. І набагато бистріше це все роблю. Тому, скоріш за все, я зараз дуже швидко зможу нафармити собі мощі. Дуже швидко. Чи ні? Чи все ж таки? Та капець, скільки тебе ламати треба? Скільки тебе треба ламати? Просто. У мене реально кайло сильно слабке для цього всього. Я то пробую, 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 а воно ніяк. Треба клікати, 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 клікати. Е? Хтось взяв і зламав біля мене цього мого кейса. Я його бив, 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 бив. А він просто прийшов і кайлом раз зламав, написав: "Привіт, Саня, я розумію, ти потужний чувак тут. Але я сидів, я бив його, чорт пойми скільки. Просто скільки мені довелось його бити, і я так його й не побив. Взагалі ні в яку. Ще в мене якийсь summer event є, я забираю. Опа, у мене є вісімсот, ми можемо купити або заліза багато, або снеків, або один spin. Хм, давайте купимо spin. Бемк, spin крутимо. Я хочу щось класне. Я хочу щось дійсно, дійсно потужне. Якесь зілька на вдачу. Да? Зілька на вдачу на п'ятнадцять хвилин. Я розумію, це круто, зілька на вдачу. Але я не можу навіть кейса зламати. Просто не можу. Super Luck Boost. Я поняв, хорошо. Тоді давайте все ж таки зробимо по-другому. Я телепортуюсь трішечки вище. Я потім беру, відкриваю інвентар, випиваю це зілля і починаю ламати все. З цього мені повинно випасти щось реально потужне. Щось реально класне. Golden Pickaxe. Непогано, хорошо. Давайте якогось Бура, не бура, щось мені серйозне. Ось до! Ось це я хотів отримати. Ось це я прям хотів отримати. Я про нього мріяв. ікс тисяча сімсот. Equip. Оцей ми просто продаємо. Оці два ми продаємо. А за це ми апгрейдимо. Бемк. Все, непогано. І спускаємося тепер нижче, так, там, де й ми були. І ламаємо просто із цією вдачею. Зараз із кейсів ми будемо вибивати реально круті, годні шмотки, які дійсно будуть дуже потужними. Не то, що дуже потужними, вони будуть нереально потужними. Ще в мене є ікс три Power якийсь там. Давайте зараз нижче ще спустимося, ще нижче, бистренько, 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 Сань. Давай, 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 давай. Фух, це що, Golden Hammer якісь мені падають. Це мене не сильно цікавить. Мене цікавить саме цей рівень, і я хочу тепер ламати ці кейси, і я дійсно можу їх тепер ламати. І з моєю зількою я зараз буду вибивати дуже потужні штуки, проте я ще повибивав дуже багато потужного. Давайте його розберемо поки що. Бемк, yes. Тебе ми що, прокачуємо. Тут майже ікс дві тисячі. У мене вже мільярд є копання. Це дуже потужно. І ми просто шуруємо і ламаємо цю штуку. Давай, давай, щось потужне. Emerald Hammer. Подожди, це, мабуть, якась єрунда, ні? Да, це єрунда. У мене кайло набагато крутіше. Тоді мені треба далі це все викопувати. Просто далі, по-другому ніяк. Я стараюсь максимально. У мене зілька ж. Та ти взяв, підійшов, доламав. Ну нащо ти це зробив? Я тут стою, дубасю його, дубасю. Він прийшов, раз вдарив, зламав мені кейса. Наш ти сидиш на цій локації, якщо ти тут такий потужний? Тобі треба нижче, бро. Так, ще мені один hammer випав. Ні, мені треба щось потужніше, щось крутіше, максимально. Давай, Санчоус. Я просто вже нажимаю, як тільки можу. Я просто клікаю, клікаю, клікаю і клікаю. Мені вже скоро мишку потрібно буде міняти після того, як я так клікаю. Emerald Pickaxe мені випала, яка дійсно галіма. Окей, ну що ж поробиш, ми копаємося далі. Мені все ж таки треба вибити щось потужне з цих кейсів. Щось прям максимально, максимально серйозне. Golden Pickaxe. Блін, мені взагалі не щастить з цих кейсів. Проте, найголовніше те, що я з кожним разом трішечки прокачую з кожним кліком і добуваю кожен кейс все ж таки бистріше і бистріше, чим минулого разу. І ми відкриваємо ще Emerald Pickaxe. В принципі, я б не сказав, що це супер погано, але і не супер добре. Так, вибиваємо щось. Emerald лопата. Так це єрунда. Мені це не потрібно. Мені треба, мені треба мою цю штуку апгрейднути ще раз, напевно. Я не знаю, ікс дві тисячі тут уже скільки мені треба всього прокопати, щоб прям нормально можна було добувати класні штуки. Я просто копаю, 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 копаю. Я вже побагато зносю демеджа, можна сказати, цим скриням, але все ж таки мені не щастить. Emerald Hammer. Я розумію, але дайте мені крутіше кайло. Мені вже скоро ще одного ребітха робити. Так, ще один Emerald Hammer. Та це капець. Можливо, мені треба в новий вимір піти. У мене, в принципі, грошей уже багацько. Можна спробувати дійсно, я не знаю. Ну, в чувака воно кайло взагалі якесь потужне. У нього прям взагалі і, і backpack потужний, і кайло в нього потужне. Він взагалі серйозний такий чолов'яга. І Emerald кайло. Жесть. Ну, що ж поробиш, зато ми можемо зробити ребітха. Ми його робимо. І з нашого ікс двадцять сім у нас ще стає ікс вісімдесят один. У нас демеджа стало менше, але прокачка цього демеджа стала бистріша просто в рази. Ще у мене є тут якась така штука. Давайте заберемо. Tier два, непогано. І в принципі, я думаю, що ми можемо уже Опа! А так у мене парадокс кікакс. Подожди, це в мене така вже була, да, я поняв, хорошо. Ну, хоч щось уже мені випадає таке, типа, таке, що в мене є. Давайте його теж знову заапгрейдимо. А, мені не вистачає, обалдеть. Так, ладно, тоді ми просто що робимо? Добуваємо ці діаманти, і тепер ми просто йдемо в наш вимір. Просто по максимуму все продаємо. Мені пропонує піти в якусь нову печеру. Це непогано, я думаю, але мене цікавить більше нові світи. І новий світ — це Frozen Mine, який коштує один і шість трильйона. А в мене тут пів трильйона тільки. Це просто капець. Мені ще фармити і фармити, фармити і фармити. Проте мене привело кудись сюди, і тут у мене щось є відкрите. Тут можна зачаровуватись. Правда, мені нема що зачаровувати. Тут є ще така скриня. Правда, в мене теж нічого нема для того, щоб тут прокачуватись. Є ще якийсь стіл, типу верстака. І в мене є кайло. Давайте його виберемо. Но мені нема, нема нічого на нього положити. Ммм, можливо, мені треба в цей вимір. У мене є один ключ. Ну, давай зайдемо, подивимося. Опа. І в мене є десять хвилин на те, щоб тут все добути. Я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. Ми добуваємо ось цю руду. Я зрозумів, ми добуваємо нову руду, добуваємо все прикольне. Те, що нам потім знадобиться в прокачки і так далі і тому подібне. Обов'язково просто фармимо. Обов'язково все видобуваємо. Правда, добувається його не так багато, як хотілося би. Можливо, треба просто спуститись нижче. Давайте попробуємо. Просто по максимуму, Сань, копайся вниз. О, отут уже нова руда, жовта якась. Ну, добуваємо, що ж можна сказати? Просто добуваємо. По п'ятдесят тисяч сили у них є запасу. Просто добуваємо по максимуму. Ага, получається, за цю дає по п'ять, за ту давало по три, за цю ось додало шість. Коротше, тут одним словом треба просто нижче спускатись. Вона вся однакова, але чим нижче ти її копаєш, тим більше вона все ж таки дає тобі ефектів. Давайте ось доподивимося. Да, ось до вони є, вони є левелів різних. І оце є оці джевелси, які все ж таки дають мені нормально бонусів. Проте я вже спустився настільки низько, що я вже тут не можу нормально копати пісок. <laughs> Ха-ха-ха, тут дійсно складно. І оці топази прям добуваються дійсно, дійсно складно. Обалдеть. Непогано, непогано. І рубіни добуваються складно. Я вже дійсно попав в такий вимір, де дійсно складно. Тому треба якось трішечки, трішечки, трішечки вище. Отако. І тут уже можна бурити і пробувати все збирати. Збирати, шукати всякі штуки, лакі-блоки, все абсолютно виламлювати, щоб потім можна було прокачувати наше кайло максимально. Давай, Сань, let's go. А, і ще, до речі, з Summer Event ми можемо взяти ще отакі коктейльчики і купити собі заліза. Дуже багато. Потім за це залізо ми прокачаємо собі кайло. Я думаю, це буде непогано. Я вже тут вирив нормальну яму, нормальну печеру, але все рівно якось мені здається, що я мало накопав. Я прям не знаю. Проте добуваю все я дуже-дуже класно. А, і в кожної цієї штуки є відсоток на добування. Коротше, треба їх добувати прям жорстко. У мене лишилось шість хвилин тут побути, і за ці шість хвилин мені треба прям купу всього добути, щоб я міг нормально прокачатись. Проте, поки що я можу ще оцю свою штуку прокачати на максимум. Бемк, тому що заліза у мене реально було купа. Обалдеть. Я тут все прям виламлюю. Рубіни оці всі потужні, потужні рубіни, які добуваються дуже-дуже складно. Я їх просто добуваю. Рубіни, всякі емеральди, все просто Підряд я добуваю, проте я би хотів попробувати відкрити собі в новому світі нових улюбленців, які все ж таки зможуть дати мені крутіші бонуси. А для того, щоб піти в наступний світ, мені треба тут капець нафармити. Ще й оця те, що я добуваю тут, мені в скриню, бачите, мою взагалі не йде. В мене скриня пуста моя, мій backpack. І це виходить так, що мені прийдеться потім нафармити ще ці трильйони для того, щоб відкрити новий світ. А це супер складно. Ми вже дійшли до якихось таких рубінів, які супер складно добуваються. Обалдеть! Вони є тільки у семи відсотків гравців. Отакі є у п'ятдесяти відсотків. Коротше, жесть. Супер складно, супер складно. В общем, ми нафармили тисячу дев'ятсот таких штук, нафармили купу різних приколів і діамантів. Пішли тепер зараз попробуємо прокачати своє кайло на оці кристали. Мені здається, було б дуже-дуже класно. Так, ось о, steel. Добавляємо, вибираємо, вибираємо. Опа! Оце я розумію. Сила інструмента п'ять відсотків, сила інструмента два відсотки, сила на інструмент вісім відсотків. Тоді ми вибираємо ось цю штуку. Так, damage mine вісім відсотків. Окей, ну все. Тепер воно вибралось? Да. А навіщо я стільки їх добував, якщо... Я не поняв. Почекай. Ну ось у мене є таких сорок сім. Вибрати. А, я поняв. Я поняв. Ми можемо вибрати червоний, прокачати його, і буде він крутіший. Ну тут в цілому просто треба дуже багато фармити для цього всього. І можна продавати самі дешеві на оцю пилюку. Я поняв. Окей, з цим я розібрався. Але все ж таки, щоб побувати в наступному вибірі, мені треба дуже багато пофармити. І зможемо туди попасти уже в наступних серіях, якщо дійсно ви будете ставити багато вподобайденів і підписуватись на канал, тому що нас уже майже сорок тисяч тут. Тут не так багато лишилось, якщо ви зараз всі підпишетесь. Тому всім пока!